Ну а зараз запрошуємо вас приготувати разом із нами трендовий сніданок, який набрав двадцять два мільйони переглядів у мережі. Це сендвіч, в якому замість хліба чи булочки, знаєш що, картопля.
Знаю. І не дивно, що цей сніданок шалено популярний, бо тільки в Україні вирощують більше двадцяти мільйонів тонн картоплі, а на кожного українця припадає більше ста кілограмів цього стратегічного продукту на рік. Але так картоплю ви ще точно не готували.
От як так приготувати картопляний лаваш всього із двох інгредієнтів, яку картоплю обрати і як перетворити її на соковитий сендвіч всього за п'ятнадцять хвилин, усе це знає топ-інфлюєнсерка Юлія Шолудько. Запрошуємо Юлію до нашої кухні.
Доброго ранку!
Можна я просто скажу вау? Можна?
О, дя- можна, звичайно.
Така весняна жінка.
Добрий раночок, добрий ранок.
Доброго ранку. Ну що, давайте тоді починати.
Доброго ранку.
Що нам потрібно, які інгредієнти, що, власне, робити?
У нас сьогодні будуть картопляні лаваші, і нам треба дуже прості інгредієнти, все робиться дуже швидко, дуже красиво і просто.
Угу.
У нас буде рибка, сир моцарелла, сир ось такий намазочка, у нас буде рукола, звісно, картопелька.
М'який. Угу.
Для вас, Льошенька, у нас буде м'яско,
От я чого чекав, да, то картопелька, там щось м'яско, все нормально.
шпинат, помідорчики і моцарелла тверда.
І соус песто у нас там, так?
Ну, звісно, соус
Ще.
З чого
Угу.
песто.
починаємо?
З чого починаємо? Саме головне у нас картопелька. Ми відразу викладаємо картопельку ось такими а,
А
А, вона у
слайсиками.
яку, а яку,
нас нарізана, да? Можна я покажу? У нас слайсиками так нарізана, да?
Звичайно.
як її, до речі, так нарізати слайсиками? За допомогою чого?
Дивіться, а, <laughs> за допомогою мандаліни. А як ви не...
Мандаліни? Це такий музичний інструмент, чи ні?
Да? Слухайте, а, а ви що, не знаєте, що таке мандаліна?
А отут, да, тут вона за...
Льоша, ти що не знаєш, що таке мандаліна?
Я? А я винний, да, я винний, я не знаю. Розкажіть нам, будь ласка.
Ладно, я вам розкажу. Слухайте, насправді мандаліна – це така штучка дуже цікава, дуже цікава, а, яка ось така, така палка, і там такий великий круг з лезом, і ви такі чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Ага.
Ну, хіба ви не бачили?
А, те, що я називаю тертушка, тільки без сота, просто цим.
Слухайте, у всіх на кухні є
Да, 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 да,
Ось вона, ось
мандаліна.
да.
вона, це
На
А ну,
мандаліна.
терочках.
о, ось це дуже просто. Нам щойно її показали.
<laughs> На терочках величезна дирка. Ви про ото якраз і є така домашня мандалина.
Ага. А, ну у мене є щось схоже таке.
Дивіться.
Я просто не знала, що це називається мандаліна. Добре, яку картоплю краще брати? Бо є ж така для варки, для смаження, для запікання.
Слухайте. Подождіть, а чого ви стоїте? Давайте те щось робити.
Так роздавайте завдання.
А, давайте, давайте. <laughs> Не.
Льошенька, дивіться, наріжте, будь ласка, помідорчики отак от пополам і отак от, щоб потім було зручно класти всередину.
Ага.
Так, е, а, а ви просто красиво стійте, раді.
Що я? А я просто красиво буду стояти і, роз, і розпитувати вас.
Е, навпіл чи на четвертинки?
Е, ви ні, на четвертинки, або може ще чуть-чуть мелче, бо ми будемо всередину класти, щоб воно так не роздуло його сильно.
Хорошо, дивіться, я можу отак.
Е, дивіться, до речі, це дуже цікаве питання. Картопля дійсно є для смажки, є для варіння.
Угу.
Я зараз розкажу, дивіться, жовта краще для е, смаження.
Жовта – це та, яка біла?
в магазинах, чи жовта прям?
Ні, є, дивіться, жовта всередині. Коли розрізаєте, ви бачите її жовтою.
А, ага.
Да?
Угу.
От вона трошки відрізняється на- по кольорах. Жовта – це для смажки.
Так.
Запам'ятали?
Так.
Звичайно. Після мандаліни нам вже нічого не страшно, так.
Біла кра... Біла краще для варіння.
Угу.
Я так от розчепірила, підождіть її. Давайте отак от красивенько ось цю візьмемо. А саме рожева дуже класно для запікання.
Давайте, правильно. Ага.
Знаєте чого?
Так, чого?
Чого?
Тому що в ній найменше крохмалю.
Крохмалю. О, я молодець, я молодець.
Да. І у нас саме така картопля, тому ми її не замочуємо. А іншу картоплю треба замочити, щоб забрати крохмаль.
Так. І цю так само.
Наскільки замочувати? Вибач.
Ну, трошки там на п'ятнадцять-двадцять хвилин вона от так
Ага.
Угу.
подалася, ви її раз вимочили і все. Слухайте, гарнесенько отак зверху посипаємо сиром.
Ну, така велика, да, картоплина, щоб слайси були великі?
Слухайте, дивіться, у нас сир тут виступає як клей.
Угу.
Зрозуміли? І ми просто ось це все потім будемо красивенько запікати. У нас будуть такі картопляні е, лаваші, така основа.
Лаваші.
Угу. Ну я...
А як сир краще обрати? Будь-який чи
А знаєте як? От ви відкриваєте холодильник, берете той, що кусочок, що лишився.
все, що є?
Угу.
Будь-який підходить. У нас моцарела, вона дуже класно запікається і буде просто ідеальним клеєм для нашої основи.
Угу.
О, я нагадаю, що цей рецепт набрав в Тіктоці двадцять два мільйони переглядів. Сподіваюся, що це не лише були китайці. Е, тому ми сьогодні перевіряємо, чи насправді воно там все склеюється, чи насправді воно все буде так смачно. Але щось мені здається, що буде смачно.
Слухайте, давайте запікати.
Да, давайте.
Ставимо в духовку.
Е, я зараз...
Давайте, це ми будемо запікати скільки, при якій температурі?
Дивіться, сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, дивлячись, яка у вас духовочка.
Угу.
Дякую. І будемо, ви хочете з, з рибкою, да?
Е, Я хочу з рибкою, але спочатку ми м, е, розкажемо ще, що у нас сьогодні трендовий, смачний, корисний сніданок. І, власне, чи слідкують за гастрономічними трендами українські зірки, з яких страв вони починають, е, що готують. Перевіряємо, чи такі трендові рецепти, які зібрали двадцять два мільйони, е, ними користуються наші українські зірки. Давайте подивимося.
Доїдаю за дітьми.
Класичні завтраки, овочі, е, омлет, яєчня, чай, обов'язково чай.
Відкрила очі, каву нащупала, все, щасливий день. Яйця – це обов'язково. Я обожнюю хліб такий хрусткий.
Я на ранок їм а, зазвичай скрембл. Ну, у мене готує в основному дівчина, зараз супер смачні сніданки.
Завжди починаю ранок з склянки теплої води з лимоном або з насіння чіа.
Я на ранок нічого не їм аж до дванадцятої, тому що в мене інтервальне голодування. Це гарно для стану здоров'я.
Ну, ми продовжимо готувати трендовий сендвіч із картоплі, який точно оцінили б наші знаменитості. Основна, е, як замість к- хліба і замість сендвічів, да, основа у нас картопелька, друзі.
Основа – це картопля.
Друзі, і переходимо до начинки. Правильно? От у нас вже так запіклося.
Боже, як гарно, ви бачите? Ну це просто.
Взагалі просто...
Можна просто так подавати.
Воно, мабуть, хрумтить ще.
А пахне. Угу.
О, так, давайте начинку.
Звичайно.
Що ви? Тут же ж зелень, рибка.
Так, я тут порізав помідорчики.
Дивіться. Е, У нас буде е, дві начинки.
Угу.
Ой, вообще супер все. Е, Намазуємо, дивіться, одну половинку. Давайте ось так зробимо. Одну половинку от сюди. Намазуємо песто, тільки половинку.
Лише половинку.
Да, а тут ми намажемо сиром.
Тобто то для м'яса, це для рибки, так?
Да. Але можете класти всередину все, що вам заманеться.
Угу.
Це просто ідеальна така основа. Давайте.
Угу.
Ідеальна така основа для нашого смачного сніданку, обіду.
Угу.
Мені здається, це дітям класно
Так, до речі.
Най, да, перекусу просто, да.
робити замість, да, замість хлібу, хто глютен, наприклад.
Друзі, і традиційно розповім про гастрономічні рекорди. Найбільшу картоплину у світі виростив британець Пітер Глейзбрук. І, е, її вага цієї картоплі вісімсот грамів. Вирощувати гігантські овочі е, – це е, хобі британця. Саме на його городі виріс найва... е, найважчий пастернак на найдовший буряк у світі. От такий от у нас британець, який дуже полюбляє вирощувати все найвище, найважче і найдовше.
Ну,
Да.
Да.
власне, найбільша упаковка чипсів – це теж, теж справа руки британців, тому що вони спакували там в одну упаковку, не повірите, а, висотою в п'ять з половиною метрів одну тонну, сто сорок кілограмів смаженої картоплі. І, щоб ви розуміли, середня Toyota Prius важить менше. Так, значить, я свій лавашик чи то сендвіч намастила м'яким сиром, ми поклали зверху руколу, і тепер можна рибку, так?
Тепер ми кладемо рибку. А я зробила навпаки.
Так.
Я собі от песто, і в мене буде з рибкою і зі шпінатом. Тобто можна будь-яку
А, тобто все будь-яка
Просто
начинку робити.
варіація, так?
кладемо, да?
Тут у нас, бачите, моцарела тверда вже на
Угу.
Так.
песто. Далі ми трошки е, помідорчики, бачите, шпинату побільше.
Угу, угу, угу.
У нас такий максимально е, корисний
Корисно.
І просто потім
сніданок.
Так.
закатуємо, чи як?
Ні, а м'ясо?
М'ясо, да, м'ясо.
Що, м'ясо?
А глазурований бальзамічний соус?
Це мені.
Це вам хорошо. Я, я мала на увазі не для кого, для чого вам.
Боже, слухайте, мене, я сьогодні не поснідала. Я вам так заздрю, ви кожного ранку, я дивлюся, а ви так смачно снідаєте.
Да.
Ось так.
А, просто на дві половини.
Да, це так, знаєте, це прям сендвіч.
Юлічка, не заздріть нам, ми встаємо о четвертій ранку, тому я думаю, що не варто нам заздрити, тим більше, що той, хто читає новини, той не снідає, тож мій сніданок поїде в мою гримерку.
Слухайте, я встаю разом з вами. І просто сижу і облизуюсь, які у вас смачні завжди сніданки.
Серйозно? А.
Так, о, дивіться.
У нас як вийшло це, як, е, як це у мексиканців називається, боже, забув.
Е, тако.
Е, е, тако, тако, да.
Буріто.
Тако, буріто, да. А? А?
Боже, як красиво, як гарно. О,
Ну що? Боже, я вже теж хочу, у мене прям слинка тече. А, а як уже скоринка ця хрустить!
Угу.
хрустить.
Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй, зараз хтось буде їсти, а я буду тільки дивитися, але <laughs> на здоров'я, Юлічка.
Я буду їсти.
Ми сьогодні готуємо сендвіч з картоплі за вірусним рецептом, що набрав двадцять два мільйони переглядів. До речі, ми кожної середи тепер будемо перевіряти ось такі трендові речі, які набирають багато переглядів.
Угу.
Для основи сендвіча картопляного лаваша нам потрібно всього два інгредієнти – це картопля та сир. Овочево-рибну начинку ми зробили з крем-сиру, руколи, томатів, чері і додали лосось. Для м'ясної знадобилося соус песто, шпинат, моцарела, хамон і бальзамічний соус. Юля, дякуємо вам.
А я скажу, що це неймовірно смачно. Нарешті я хоч трошки прожував, бо я напихав повний рот від того, що так смачно. Так що підтверджую, двадцять два мільйони плюс два лайка, да?
А ви дивіться наш рецепт, зберігайте, і в нас також буде двадцять два мільйони, а може і більше.
Да. <laughs>
Більше однозначно. Що ж, Юля, дякуємо вам дуже, що сьогодні до нас завітали зранку.
Дякую, що запросили.
Трендові сендвічі з картоплі навчила нас сьогодні готувати топ-інфлюенсерка, яка завжди в тренді, Юлія Шолудько.
Дякую. Дуже дякую.
Дякуємо за нову страву, цікаву, точно будемо використовувати вдома.